Вашій увазі презентуємо раритетні аптекарські ваги тридцятих років ХХ століття з Англії. Антикварні вироби мають високу цінність, адже їх створювали за унікальними технологіями у тогочасному дусі. Стиль епохи втілений в аптекарських вагах тридцятого століття, виготовлений з латуні. Про високу якість виробу свідчить ідеальний стан, у якому він зберігся до наших часів. У комплект входять терези та дві дерев'яні шухляди однакового розміру, призначені для зберігання приладдя. Майстри продумали кожну дрібницю, щоб ваги працювали злагоджено та довго служили власнику. Спроєктований предмет зберіг свій функціонал та естетичний зовнішній вигляд, який сподобається прихильникам старовинних речей. Ваш подарунок потішить не лише колекціонера, а й працівника медичного закладу, який користуватиметься вагами за призначенням.